Бурштинська загальноосвітня школа № 2 – одна з найстаріших у місті. Через 2 роки їй виповниться 50 років. Тривалий час через брак бюджетних коштів про якісь суттєві зрушення у зміцненні матеріально-технічної бази навчального закладу годі було й мріяти. Ситуація кардинально змінилася після створення минулого року Агенції місцевого соціального розвитку, яка діє у рамках стратегії соціального партнерства компанії ДТЕК і міста Бурштина. Завдяки співпраці з агенцією міській владі вдалося розпочати роботу з реалізації низки актуальних для міста проєктів, у тому числі й у освітянських закладах. Не оминули позитивні зміни і загальноосвітню школу № 2. Принаймні наймолодші учні повернулись у свої класи після зимових канікул і були приємно здивовані.
Роботи із заміни вікон у початкових класах та з ремонту системи опалення у вестибюлі співпали у часі із зимовими канікулами.
Діти до Нового року не бачили, а після Нового року прийшли і ахнули.
Першими, звісно, ахнули наймолодші школярі.
Мені дуже подобаються вікна. Тепер ми можемо ходити в кофточках на короткий рукав. Мені дуже подобається, тим більш дуже гарні вікна, тепло.
Останнє зауваження особливо доречне, оскільки протягом попередніх років у школі майже кожної зими виникали проблеми з опаленням. Наразі їх частково вдалося розв'язати не лише у класах, але й у коридорах.
Діти надзвичайно задоволені, тому що в класах стало затишно, в класах стало більше світла, і кожні діти і батьки дуже сильно зраділи.
Тепер тепло і можна бавитись, бо тепло дуже.
Мені дуже подобаються вікна, бо тому що зараз тепло і ми можемо ходити в кофточках.
Дуже рада, що нам поміняли вікна, бо в класі стало набагато тепліше, світло, і діти з задоволенням можуть роздягнені працювати на уроках.
В інших класах уже міркують над тим, як прикрасити приміщення.
Поки що ми ще не оформили повністю, тому що ми міняємо карнізи. І коли вже це все зробиться, то буде ще краще.
Директор навчального закладу щиро радіє, що впоралися із складною роботою за час зимових канікул.
Нам вдалося поміняти в початковій ланці вікна завдяки виділених коштів із міської ради, з фонду соціального розвитку.
Проєкт, який реалізовується в другій школі, це проєкт, який свого часу був підготовлений працівниками міської ради. Була підготовлена проєктна заявка, спрямована на конкурс, і були отримані ці кошти, за рахунок яких вдалося встановлювати ці вікна в другій школі.
До речі, співробітники створеної лише кілька місяців тому Агенції місцевого економічного розвитку Бурштина уже працюють над новими проектами у кількох напрямках.
Це напрямок розвиток бізнес-середовища, підвищення енергоефективності в місті Бурштині, також на охорону здоров'я і на соціальну сферу.
У тому числі і у освітянських закладах.
В першій школі, а також в садочку номер 6 здійснюється ряд енергоефективних заходів.
Думають про найближчу перспективу і у Бурштинській загальноосвітній школі номер 2.
Настане такий день, коли школа повністю поміняє свій зовнішній вигляд.